Маріуполь – колись квітуче портове українське місто на Донеччині, а зараз кровоточива рана на тілі України. Сотні тисяч зруйнованих життів і стільки ж шокуючих історій виживання, очікування та порятунку. Велика кількість біженців, які втратили все та втекли від війни до більш безпечних міст, в кращому випадку з валізкою. За кожним з них своя драма.
Мене звати Марина, народилася і дуже довго працювала і жила в місті Маріуполі.
Війна змусила Марину поїхати з рідного міста. Разом з двома дітьми жінка переїхала до Дніпра, але її чоловік ще на деякий час залишався у Маріуполі.
Мій муж, він працював у місті, в Азовсталі. На час початку повномасштабної війни він був у місті, і ми його тут чекали з дитиною до квітня. Ми не знали, що з нашим татом. У квітні він виїхав. Так от ми зустрілися в Дніпрі.
Як і тисячі інших маріупольців, Марина стала переселенкою та потребувала підтримки та допомоги. Адже жінці потрібно було починати своє життя спочатку. В інтернеті Марина з чоловіком натрапила на сторінку громадської організації «ЯМаріуполь» та звернулась туди.
Це дуже вагомий вклад. Також ми нещодавно приїхали з під Вінницею, були з дитиною, там відпочивали. Дуже дякую цьому центру.
Хаб «ЯМаріуполь» відкрився у Дніпрі ще у квітні. Зараз тут працює 20 фахівців. Всі вони переселенці з Маріуполя, розповідає адміністраторка Олена.
Коли почалось вторгнення активне Росії, Маріуполь постраждав один із перших у такому обсязі. А в Дніпрі було відкрито перший пілотний проєкт такого хабу. Хабу, в якому маріупольці могли почути себе маріупольцями у своїх домівках, у своєму місті, але у чужому, у Дніпрі. От і так, в квітні місяці ми відкрилися і працюємо досі.
За цей час допомогу в даному центрі отримали більше 10 тисяч маріупольців.
Ми чим відрізняємося? У нас є не тільки видача гуманітарних пакунків, харчових продуктів, у нас видається гігієна, у нас працюють юристи, у нас є психологи дитячі, дорослі, у нас є терапевти, якщо необхідна маріупольцям консультація або ліки, які у нас є в наявності, ми видаємо їх.
Також тут допомагають у працевлаштуванні та оформленні різноманітної грошової допомоги. Працівники хабу підкреслюють, що найважливіше те, що всі послуги для переселенців тут безкоштовні.
Якщо у маріупольця є прописка, є документи, що це підтверджують, або він працював в Маріуполі і також є документи, що підтверджують, що він мешкав в Маріуполі, ми реєструємо їх. І в нас немає черг практично, буває іноді, але ми Працюємо над тим, щоб було комфортно.
А сейчас, конечно, огромное спасибо Днепру. Мы приехали без ничего, поймите, то есть ни одежды, а еще с каким-то временем начало теплеть. И вы же понимаете трагедию одеть троих детей. Ну, это действительно, ну, неподъемная задача. Вот с бухты-барахты взять и одеть троих детей. Ну, очень помогли волонтеры нашим семьям, как и моим родственникам. Не на чем было спать до конца. То есть подушки, одеяло. Тяжело перечислить вам все то, без чего человек не может существовать. Поймите, элементарно даже ты понимаешь, что у тебя есть вилка, но нет ножа. Ну, элементарные вещи. И взять его просто с бухты-барахты где-то невозможно. То есть нужно пойти в магазин и купить. Соответственно, у тебя потеряны все банковские карты. Ну, где-то они сгорели, у кого-то повреждено, у кого-то вышел там срок действия. Проблем этих миллион.
У центрі постійно розширюють коло послуг, яких потребують біженці. Відвідувачі організації зазначають, тільки люди, які пережили всі жахіття російського вторгнення у Маріуполі, можуть зрозуміти один одного та підтримати.
Я вважаю, що ніколи немає, ну, не треба падати духом, завжди є вихід. Вихід там, де у тебе родина твоя в безпеці. І якщо, ну, Дніпро – це, ну, я гадаю, одне з найбезпечніших місць, і можливо знайти роботу, якщо її шукати. Всі люди, мешканці, в тому числі Дніпра і інших міст, вони, ну, дуже згуртувалися і допомагають один одному.
І дійсно місто Дніпро гостинно приймає всіх, хто потребує допомоги. І влада, і громадські організації, і прості мешканці намагаються зробити усе, аби переселенці почували себе комфортніше та бачили турботу та тепло від своїх земляків. Тож тримаємося та віримо, що перемога України вже зовсім близько, після чого розпочнеться велика робота з відновлення міст, і рана під назвою Маріуполь загоїться.